В десяти кілометрах від Звягеля в напрямку Житомира є особливе місце – Парк пам'яті нескорених, як простір пам'ятування полеглих героїв України, був створений ще у дві тисячі сімнадцятому році. Відтоді силами волонтерів, ветеранів війни, родин воїнів на щиті висаджувалися дерева як символ пам'яті про тих, хто віддав своє життя за Україну.
Була така ідея особисто в мене, в, в, в тої спільноти, з якою я спілкувався, це ветерани АТО, це люди, які приймали участь в подіях на Майдані. Саме започаткувати певний процес пам'яті, шанування полеглих людей, яких з нами не було. Нам потрібно був саме простір, де ми можемо зустрічатися, де ми можемо проводити час, час наших спогадів, саме вшануванням світлої пам'яті про тих людей, які залишили цей світ, віддавши своє життя саме за нашу державу, за нашу Україну.
На вимогу часу в Україні формуються нові меморіальні традиції. Це про те, як ми пам'ятатимемо цю війну і розповідатимемо про неї нащадкам. Нещодавно в парку пам'яті нескорених зібралися волонтери з усієї України, щоб долучитися до благоустрою простору пам'яті про загиблих героїв.
Тут я як якраз для того, щоб допомогти створити от волонтерський табір, присвячений тематиці пам'яті. Ми тут зараз працюємо на, у парку пам'яті, да, який якраз створений в дві тисячі сімнадцятому році. А, і люди, які приїхали сюди, їм ця ідея попрацювати тут, допомогти облаштувати парк дуже відгукнулась. Але ми подумали, що ми не будемо робити так, як зазвичай на буртаборах, робити таку різноманітну культурно-освітню програму. Ми зробимо тематично про пам'ять. Пам'ять – це одна з елементів ідентичності, на якому, в принципі, будується нація, будується український народ, да, українська нація. А, тому о, колеги, які в цій темі, да, і займаються щільно цією темою, вони, власне, намагаються ніби знайти ці наративи актуальні, які відгукуються для всіх українців. Ми хочемо цю історію, яку ми тут творимо у неподалік Звягеля, масштабувати на всю Україну, на, для того, щоб будь-яка громада, будь-яка ініціативна група могла взяти це на озброєння і створити в себе. Тому що ми, ну, я особисто за те, щоб якісні практики пам'ятання, вони поширювалися.
Будуємо Україну разом або просто БУР. Це громадська ініціатива, яка об'єднує молодь для волонтерської роботи, будівництва, відновлення соціальних об'єктів, організації культурних подій. Участь у таборах – це не лише фізична праця, а й навчання, спілкування, обмін ідеями та формування цінностей. Цього разу на тему пам'яті, шанування та гідності.
Будуємо Україну разом – це громадська організація, яка заснувалася ще у дві тисячі чотирнадцятому році у відповідь е, так само на агресію Росії. Е, кілька людей, ініціаторів з, зі Львова поїхали до Краматорська допомагати людям постраждалим відбудовувати їх будинки, постраждалих Від обстрілів. Ось звідти заснувалася ось ця ідея, коли просто волонтери, люди, які працюють на безоплатній основі, приїздять, допомагають, спілкуються з місцевим, дізнаються про культуру регіона. У нас відбулося вже більше ніж сто п'ятдесят таборів по всій Україні. Було відбудовано дуже багато різних соціально важливих об'єктів. Ось, і зараз ми запросили громадську організацію «Будуємо Україну разом» сюди до нас. Звісно, що за підтримки партнерів нам вдалося організувати цей табір. Це саме фундація «Змін». Волонтерчики приїхали до нас з усієї України. Тут люди від Одеси до Івано-Франківська, від різних сіл до міст, містечок. Просто ті небайдужі, яким відгукнулася тема, які розуміють, що пам'ять – це важливо і важливо вже зараз, а не колись після закінчення війни.
Тут важливо не перекладати відповідальність, наприклад, на місто, на владу, на громаду. Важливо самим включатися в весь цей процес. Ми зараз з волонтерами говоримо про те, що вони є частинами цього процесу, вони є суб'єктами цього процесу. І а, містяни, і містянки так само. Тобто багато класні ініціативи, які дійсно будуть жити, які дійсно будуть підтримуватися, вони залежать а, від от тих, хто може їх ініціювати. Да? Вони живуть, якщо у людей це відгукується. І е, коли щось не так відбувається в цьому напрямку, варто не, ну, якби обмежитись якимось таким пасивним хейтом для цього, а варто щось запропонувати своє, варто включатися в це, ходити на обговорення, робити пропозиції, а, звертатися з власними ініціативами. Зрештою, можна завжди долучитись до таких проєктів, як Парк пам'яті.
Впродовж десяти днів на території меморіального парку, а це понад шість гектарів землі, волонтери прибирали сміття, розчищали озеро, висаджували нові дерева, встановили альтанку та заклали фундамент майбутньої каплички у пам'ять про загиблих воїнів.
Взагалі наші, наш табір складається, кожного дня складається з двох основних частин – це будівельна частина і культурно-освітня програма. Тобто до четвертої години дня кожного дня ми працюємо на об'єкті, це в даному випадку парк. Ми е, тут робимо фундамент під капличку, будемо ставити дві альтанки, садитимо дерева в честь загиблих бурвояк, це волонтери, які пішли у військо і, на жаль, тепер на щиті. Так само розчищаємо озеро, вивозимо сміття, тому що місцеві організували тут стихійне сміттєзвалище, яке би не мало місця бути в парку, але завдяки волонтерам нам вдається його ліквідувати.
Де буде побудована також символічна капличка в формі артилерійської гільзи. І на верхівці цієї каплички буде стояти символ З С У, це козацький хрест. Капличка, передбачається, буде побудована з природнього камня. А чому саме форма гільзи? Тому що гільза – це вже використаний небезпечний вибуховий пристрій, який вже не несе ніякої небезпеки.
Місце, де розташований парк, є природною кам'яною долиною з дивовижним ландшафтом. Майже сто років тому тут видобували каміння.
В тисяча дев'ятсот тридцятих роках тут були табори людей, яких зібрали з родин, яких називали каркулями. Вони розробляли на цьому місці кар'єр, Звісно, це місце болю, місце зламаних долей. І це місце, напевно, саме просилося для того, щоб ми саме тут зробили відповідний проєкт.
Хочу подякувати родині Кармазіній. Це приклад звягельської сім'ї, яка опікується сьогодні питаннями пам'яті, питанням вшанування наших героїв. Вони були завжди активні. І от Тимур, Тимур Абубакаров, який стояв у витоках створення цього парку пам'яті, який започатковували в дві тисячі сімнадцятому році, він тоді, коли говорили, коли не всі ще вірили в його ідею, він тоді твердо знав, що це майбутнє, сюди будуть з'їжджатися люди. І сьогодні дуже приємно, коли приїхали волонтери з усіх куточків України, підтримали, підтримати якраз цей важливий проект, аби зробити місце, аби зробити ту територію, яка буде навіки ем, такою живою і буде з дуже з потужною вдячністю відноситися до всіх наших героїв.
Організатори наголошують, що до створення місця, де пам'ять про наших героїв житиме вічно, може долучитися кожен бажаючий. Відвідувати та проводити тут час теж можуть всі охочі. Герої вмирають, але продовжують жити в нашій пам'яті. Доки ми пам'ятаємо, вони з нами.
Велика людям вдячність, що вони розуміють необхідність цього, тому що вони знаходяться поруч з нами. Ну, а в нас є відповідна від них підтримка і, звісно, ну, це надихає працювати далі.